З початку повномасштабної війни український бізнес постійно адаптується до нових викликів. Велике дослідження Робота.UA показало, що майже 60% опитуваних готові працювати лише в тих компаніях, які допомагають армії та українцям, регулярно донатять і займаються іншою благодійною діяльністю. Ми проводимо власні опитування всередині компанії і бачимо загальну тенденцію в країні, а також не залишаємось осторонь і хочемо підтримувати країну та ЗСУ. І це допомогло сформувати основу для запуску благодійного напряму UPSTARS у 2022 році. А вже у 2023 році ми провели перший благодійний івент UPCHARITY і зібрали понад 1 мільйон 118 тисяч гривень для фонду Сергія Притули. На досвіді ми побачили високу залученість апстарівців і позитивний ефект на нашу корпоративну культуру. У 2024 році ми вирішили вивести проект на новий рівень, перезібрати механіку зсередини і залучити більшу кількість тімейтів для потужнішого результату. В центрі ми залишили благодійний івент, але доповнили процес комунікаційною складовою та розробили унікальний навчальний проєкт. Його назва «From UPSTARS to the Stars». Він навчив команду фандрайзити ефективно. Це необхідний в наших реаліях скіл, адже кожен має друзів, рідних, колег чи знайомих військових, які потребують допомоги і ефективних зборів. Тож ми дали команді інструменти, якими вони могли наближати перемогу, відкривати благодійні банки та ефективно залучати донати.
Це був мій перший збір, який я відкрила на 10 тисяч гривень. Я до цього не відкривала взагалі зборів і переживала, що я не зберу, а це дуже відповідально. А потім виявилось, що у мене вийшло взагалі за добу зібрати, і це для мене було вау, тому що я не очікувала такої підтримки від своїх підписників в інстаграмі. І я тоді розігрувала покатушки на моєму міні-купері, обіцяла людей звозити на секонд на Лісову, на ринок, куди їм буде треба. Мене підтримувала команда, і це було дуже класно відчувати, що вони лайкають, вони донатять, вони репостять цей збір. Ну і дуже допомогли, звісно, наші навчальні матеріали, тому що колеги радили, як краще емоційно подати цю історію, як зачепити за які крючечки, щоб люди були більш залучені в цю історію. Я впевнена, що я ще далі відкриватиму банки, тому що це така історія, коли ти розумієш, що ти корисний.
Загалом дуже класна штука, що компанія організувала фандрайзингове навчання, і там було багато різних лайфхаків, як ви можете пушнути збір ще більше, що потрібно зробити екстра для того, щоб зацікавити аудиторію, для того, щоб донатів було трошечки більше і активність на ваших сторінках вона теж відбулась більше. Мені вдалося відкрити збір на 10 тисяч, і потім банка піднялася, адже за 24 години, навіть менше, банка була зібрана, і я підняла його до 15 тисяч. Завжди готова вриватися в якісь такі класні ініціативи від компанії, адже це мотивує, надихає і в подальшому, як тільки буде така можливість ще, я обов'язково долучуся і ще буду підбирати тіммейтів.
Якось дідусь крізь сльози сказав мені, що, мабуть, ніколи не потрапить на свою рідну Харківщину. А вже за кілька днів ми відкрили збір саме на цей напрям. Я відкрила банку з символічною сумою 19 941 гривня за роком його народження. Її закрили менш ніж за добу, а ще за декілька днів зібрали понад 30 тисяч гривень.
Дякую за донат. Слава Україні!
Це був мій перший збір у житті, і я зробила його саме завдяки проекту. Навчання, чек-листи, підтримка дали мені впевненість. Тепер я легко відкриваю банки самостійно, а цього року долучилась знову до UPCHARITY і відкрила збір уже з досвідом та вірою в результат.
Тож який результат ми отримали? Завдяки допоміжним банкам команди вдалося навіть перевиконати мету. Ми зібрали більше 1 мільйона 117 тисяч. На самому івенті дозібрали ще частину, а також компанія не залишилась осторонь та приєдналась до донатів. Тож у фіналі вдалося зібрати дійсно круту суму – близько 2,5 мільйонів гривень. Цей проєкт показав нам, що благодійність вже давно є частиною культури компанії, живою, різною, щирою. І що мрії справді мають силу, особливо коли за ними стоїть команда, яка мріє, вірить і діє разом.